Григорій Савич Сковорода. Серед великих мислителів минулого він був сміливим поборником правди і щастя трудящого люду. Багато в його світогляді є дивовижно близького мені. Мені хочеться написати про нього. Його біографія, мабуть, ще краще за його твори. Лев Толстой. Ще два з половиною століття тому тут, як і зараз, були Чорнухи, старовинне козацьке поселення на Полтавщині. Образ Сковороди ми уявляємо здебільшого з портретів, створених за народними переказами. Син малоземельного козака з дитинства увібрав у себе любов до батьківської землі і красу рідної мови, вольність і невпокору. Гнівом гомоніла Україна. Із селянської хати юний Сковорода пішов шукати істину і правду. Жадоба до знань привела його до Києво-Могилянської академії. Академія. Вся східнослов'янська культура сімнадцятого-вісімнадцятого сторіч вийшла з її стін. Тут витав дух великих просвітників і діячів того часу Петра Могили, Георгія Кониського, Сильвестра Кулябка, Іонакія Галятовського, Феофана Прокоповича. Допитливого Спудея вражала антична мудрість, кращі надбання видатних філософів людства. У Петербурзі, куди Сковороду запросила цариця Єлизавета, він віч-навіч зіткнувся із світською химерністю і оманою.
Сковорода виїжджає за кордон з імператорською місією. Та ця роль ніскільки його не приваблює. Взявши до рук ціпка і свій скарб книги, він пішов вивчати Європу. Австрія, Італія, Німеччина, Словаччина, Польща.
Мамо, перечитав я силу розумних книжок. Багато доріг сходив по чужих краях. Але тієї книжки святої, де кожному його доля записана, не знайшов. Бо немає і не було такої книги. Усі люди народжуються однаковими, а повиростають, то дужче підкоряє слабшого, а багатий підкоряє бідного.
Коли молодий вчений повернувся на батьківщину, його спробу проповідувати передові ідеї церковники сприйняли вороже. У Переяславському колегіумі Сковорода запропонував власний курс поетики, за що був звільнений.
Переяславські миші зробили так, що я був викинутий з семінарії.
Проте церква, дбаючи про свій авторитет, пробує заманити філософа у свої тенета.
Скажіть, добродію, у чиєму житті ви знаходите найбільше мудрості? У житті бджіл. Добре було б, якби люди жили такими трудовими громадами. А чи не здається вам, що церква Божа подібна до прославлюваного вами улію бджіл? Хіба тим, ваше преосвященство, що в улію теж серед трудових бджіл є трутні?
Сковорода відмовляється стати стовпом церкви і ще раз повертається до викладацької діяльності. Харківський колегіум. Перша лекція.
Увесь світ спить, спить глибоко, розкинувся неначе прибитий. А наставники не тільки не будять, а ще й погладжують, примовляючи. Спи, не бійся, місце хороше.
Щоб затягти Сковороду у спокусливе лоно злата і панства великого, цариця Катерина Друга пропонує йому місце придворного філософа і музики.
Мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця.
Покинувши облудний світ і заперечуючи його соціальну суть, Григорій Сковорода іде між люди.
Царица великая, мудрая, милостивейша, руку протягивает вам. Вы же, Григорий Саввич, носите свечку перед слепыми, а без глаз не видать света. Вы звонарь для глухих, а глухому не до звона.
Так думаете о простом народе вы? Там! Простой народ спит. И сном крепким, богатырским. Но всякий сон есть пробудный. Выспится, проснется.
Останні двадцять п'ять років його життя пройшли в мандрах. У долях простих людей черпає він снагу для кращих своїх творів. Тут, у селі Бабаях на Харківщині, народилася українська байка.
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Ти поважний дурень, пане раднику. І ми б могли б по-злодійському добувати, як часом ваша братія і робить. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж споживати.
Цап на городі капусту псує, всякий з другого бере за своє.